Минулими вихідними небайдужими містянами садового товариства «Шведівка» було сповіщено до органів поліції за номером 102, а ті, в свою чергу, сповістили нашу службу ДСНС про те, що на одній із ділянок чоловік розвів багаття дуже близько до садового будинку та до дерев'яного паркана. І нас подали на спалах. Негайно було відреаговано на цей виклик. Виїхали в садове товариство «Шведівка» і було зафіксовано факт, що людина випалювала сміття, сухі рослини, гілки, впритул до забора сусідів, до їхнього садового будинку, чим порушив правила пожежної безпеки України. На даного чоловіка було складено адміністративний матеріал за статтею 175 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Хотілося б вкотре звернутися до людей. Дощі, опять суховії, все сухе буде знов. Дотримуйтесь, будь ласка, правил пожежної безпеки при спалюванні сміття. Не допускайте викидання недопалків на узбіччя, де б ви не були. Штрафні санкції на порушників можуть сягати 6 тисяч гривень. Дякую людям, що сповістили про небезпеку та, можливо, запобігли пожежі. Тому хотілося б ще раз звернутися до людей. Якщо ви побачили, що хтось порушує правила пожежної безпеки, не дотримується поруч з лісами, з посадками, зі сухою стерньою, негайно сповіщайте спеціальні служби за номерами 101 або 102.